Автоматизація звука Р.
Привіт, друже! Сьогодні познайомлю тебе з хлопчиком. Його звати Рома. Ми будемо разом грати, називати слова та вчитися гарно вимовляти звук Р. Рома дуже любить рахувати. Дивись уважно та повторюй разом зі мною. Рома рахує рибок. А тепер ти. Рома рахує раків. А тепер ти. Рома рахує ракети. А тепер ти.
Дітки, давайте разом з Ромою вивчимо маленький віршик. Вам потрібно просто повторювати за мною, дивлячись на картинки, а потім ви зможете розповісти віршик на пам'ять без моєї допомоги. Давайте спробуємо.
Рак рубав з горіха дрова. Рак розчервонівся. Риби з річки виглядали, думали, зварився. А тепер повільно. Рак рубав з горіха дрова. Рак розчервонівся. Риби з річки виглядали. Думали, зварився. А тепер самі.
Ти молодчинка. Мені так сподобалось слухати, як ти вимовляєш звук Р. Чудово пограли разом.